Друзі, дивіться я. Оці всі машини, ці всі, скоро стануть нашим автопарком в Україні для поранених. Вони будуть транспортувати поранених. Я особисто зараз приїхав в Нідерланди. Ми зараз беремо три одну з них, я особисто буду в Україну, і давайте ми вирішимо, що ми будемо брати. Я шукаю українців, які хочуть заробляти зараз від 100 тисяч гривень на місяць, незважаючи на цю всю складну ситуацію за допомогою розпосюдження українських і російських новин, в партнерні з офіційними представниками телеканалів і так далі в коротких відео в Instagram, YouTube, ютуб, фейсбук, інстаграм, усіх соцмережах. Друзі, якщо вам це цікаво, і хочете потрапити до нас команду і отримати роботу, будь ласка, за посиланням нижче профілі. Я вам проведу безкоштовний ефір, де все Mercedes чи цей Volkswagen? От я вам зараз покажу деталі, і давайте швидко допоможіть мені вирішити. От від нас буде залежати, яка перша автівка для наших поранених зараз поїде в Україну. Єсь складається сидіть. А бачите, кріплене на підлозі. От руки труки отак торчать. Ця штука, яка. Ай-яй-яй, як тут добре. Шановні, дивіться, ось наш Мерседес, ось наш Volkswagen. Давайте почнемо з Мерседеса. Ну тут є такий вхід, є вхід боковий. Тут все виглядає приблизно ну, наступним чином. Ну, машина. Купа-купа, кріплень у нас Оці всі сидіння за такого положення складається так. Тобто тут дуже багато все можна привезти. Всюди в нас тут є отакі а фіксатори. Є отакий підйомник, дуже цікавий. Класно працює, все нормально, ми перевірили. І ми, по-перше, ще будемо багато гуманітарної допомоги вести. І тут можна прям постраждалих перевозити нормально. Ну Но тут система дуже козирна дуже класна для наших поранених. Або ось у нас є цей Volkswagen. Дивіться, ну тут, звісно, звісно, покомфортніше. Але питання, як тут сідати пораненим, у яких... Часто бувають руки отак торчать з купою різних там фіксаторів і так далі. Тут нема, ну є кріплення на підлозі, але не так багато. Ця штука, яка спускається, ну вона просто спускається і ну, руками треба так завозити, типу на возику. Тут також є всі кріплення і так далі. Воно приємніше, він ізовні такий більш класний. О, дивіться, і зовні фолькслайм поприємніше. Ну і все. Оце, і всі, ну і тут сидушка ясно, лучше. тут типу, для водія там більш комфортніше. На дальній дистанції ясно щоб більш комфортніше. Будь ласка, пишіть в коментарях від цього залежить. Яку ми завтра машину повеземо? Від вас залежить. Поїхали.